Важливими проектами в Маріуполі, якими я займалася, це був проект «Не так само». Він був покликаний для того, щоб об'єднати молодь Маріуполя і сформувати молодіжну раду, якої ще не було в місті, для того, щоб голос молоді був почутий. Почали відкривати дуже важливі проекти, такі як центри підтримки родини, молодіжні центри, де люди могли прийти, провести з користю час, батьки залишити своїх дітей, вирішити свої нагальні справи, поспілкуватися родиною, психологами, підтримати одне одного.
Ми зрозуміли, що в Мукачеві немає такого місця, де можна зібрати людей комфортно, доступно, безбар'єрно і поспілкуватися, де може відбутися діалог місцевої влади, активістів, молоді, громадського сектору. Ми звернулися до місцевої влади з такою пропозицією зібрати людей і запропонувати їм нашу ідею, зібрати їх очікування, їх побажання, взагалі запитати, чи потрібно їм таке.
Це проект, я можу сказати, унікальний не лише в нашій територіальній громаді, але й взагалі, напевно, всій Закарпатській області, який вартує уваги і який доповнює підтримку громадянського суспільства, молоді, активних людей, які проживають у нашій територіальній громаді.
Ми розуміли, що хаб буде знаходитися на другому поверсі, а це означає певні перешкоди для маломобільної групи населення, для людей з інвалідністю.